Привіт, вельмишановні колекціонери жахіть. Я Діорейп, ваш скромний слуга у царстві темряви і забутих кошмарів. Сьогодні я маю честь додати до нашої зловісної галереї нову історію. Підпишіться, вшанувавши нашу зустріч, подаруйте лайк на знак поваги до темних мистецтв та залиште коментар, аби ваша присутність назавжди залишила слід на цих сторінках. Я відчував полегшення, відчуваючи, що почав звільнятися від болю та важкості, які сковували мене, тиснули зсередини і тягнули вниз протягом останніх кількох місяців. Надійних зв'язків чи друзів мені так і не вдалося завести тут, навіть після тривалого часу. Сидячи на самоті вдома та копаючись цілими днями в графіках, я відчував, що поступово божеволію. Це, як не дивно, здавалося мені кумедним. Усе своє життя до цього я вважав, що є справжнім інтровертом і віддаю перевагу самоті. Але опинившись тут, на Алясці, я почав усвідомлювати, наскільки глибоко помилявся щодо себе. Я погано переносив тривалу ізоляцію від живого спілкування, тому новина про те, що мій старий друг, з яким я познайомився ще у шкільні роки, недавно купив собі будинок у одному з селищ неподалік Джуно та збирається починати тут нове життя, стала для мене глотком рятівного повітря. Я був радий, що мене ще не скоро доведеться ховати під спеціально посадженою сосною на горі Монарк. Тому як тільки Патрік остаточно переїхав, я зміг звільнитися від роботи, вибив собі коротку відпустку, швидко зібрався і сімнадцятого лютого в сніжний день вирушив до нього. Усю дорогу мене не покидало дивне перечуття, щось на кшталт тривоги проростало зсередини. Немов шосте чуття тихо нашептувало мені, що їхати не варто. Наче на підтвердження цьому на дорозі розігрався сильний вітер, що підняв заметіль, через що видимість була просто жахливою, а кілька разів мою машину ледь не занесло на зустрічну смугу. В один із таких моментів, коли я через страх потрапити в Д Т П зупинився, на дорогу вискочила молода косуля і завмерла, дивлячись на мене. Я здивовано подивився на неї, адже зазвичай дикі звірі швидко тікають, опинившись на проїжджій частині. Але ця косуля не відривала від мене очей протягом півхвилини, після чого розвернулася, перебігла дорогу і зникла в лісі.
Через кілька секунд я вийшов із ступору, що сковав мене після цього, завів мотор і продовжив шлях. На щастя, більше зі мною нічого не траплялося. За двадцять хвилин я досяг Редріка, селища, біля якого жив Патрік. Не заїжджаючи в саме село, я звернув на бічну трасу і незабаром виїхав на вулицю, заставлену новими котеджами. Будинок Патріка знаходився в кінці цієї вулиці. Такий самий котедж, збудований у скандинавському стилі. Треба сказати, незвичне для Америки архітектурне рішення. І тут я побачив його. Він стояв у кінці вулиці, перед стежкою, що вела до його будинку. Посміхався і махав мені рукою. Я швидко під'їхав, вийшов із машини і привітався з другом, якого не бачив більше року. Радість охопила мене, і я забув про те, що відчував і бачив, поки їхав сюди. Патрік допоміг мені витягнути мої нечисленні речі, і, замкнувши машину, ми пішли стежкою вгору на пагорб, на вершині якого серед дерев стояв котедж. На відміну від сусідніх будинків, розташованих просто біля дороги, котедж Патріка знаходився в глибині ділянки, ховаючись у тіні дерев, посаджених, мабуть, пару десятиліть тому. Увесь час, поки ми йшли до будинку, ми з Патриком розмовляли про те, як складається наше життя і що привело нас в таку глушину, майже на край світу. Я розповів йому свою історію про те, як мене перевели по роботі сюди, в місцевий відділ у Джуно, через що довелося залишити своє колишнє життя в Міннесоті і перебратися сюди. Патрік у свою чергу розповів, як втомився від життя у великому місті, серед натовпу людей. Йому хотілося тиші і спокою. І хоч наша рідна Міннесота йому подобалася, він захотів пожити у північному кліматі серед північної природи, яка завжди йому подобалася. Тому, заробивши у Міннеаполісі непоганий статок, він купив собі тут житло, перебрався. Тепер основним джерелом його доходів став фріланс, завдяки чому він міг спокійно планувати своє подальше життя. Треба сказати, для такого балагура і жартівника, як він, це було дуже дивне рішення. Усе своє життя я пам'ятав Патріка як людину, яка не могла провести дня без компанії друзів, а то й справжньої вечірки. Але в той момент я відкинув ці думки, вирішив, що мій друг змінився.
Ми увійшли в будинок. Котедж Патріка був одноповерховою будівлею з вітальнею, поєднаною з кухнею кількома кімнатами, до яких вів коридор, що відходив убік від кухні. Що мене здивувало ще більше, скрізь стояли нерозпаковані коробки з меблями, посудом та іншими побутовими речима, які мій друг ще не встиг розставити. Враховуючи, що з моменту його переїзду минуло кілька місяців, було дивно, чому він досі не розклав усі свої речі. Придивившись до коробок, я помітив, що багато з них вкриті тонким шаром пилу, а це означало лише одне – до них давно ніхто навіть не доторкався. Я запитав Патріка, чому він так довго не розпаковує речі, на що він відмахнувся, сказавши, що через щільний графік у нього немає на це часу. Мене це не переконало, але я вирішив не зациклюватись на цьому. Знову ж таки, можливо, всі ці дивацтва пояснювали змінами в особистості мого друга, і до них просто треба було звикнути. Патрік закип'ятив воду і заварив чаю, після чого ми сіли обговорювати, що відбувалося з ним весь той час, поки ми не бачились, а також разом згадували наше дитинство та інші теплі моменти, прожиті удвох. У цю мить він здивував мене ще сильніше, ніж коли-небудь за сьогодні. Він наче погано пам'ятав те, що відбувалося з нами, намагаючись робити вигляд, ніби всі ці спогади в нього є, погоджуючись майже з кожним моїм твердженням, але при цьому задаючи купу запитань, які, пам'ятай, він усе це насправді не став би задавати. Невже я пропустив, як у мого друга трапилася амнезія? Та не могло такого бути. Я був би одним із перших, хто б дізнався про щось подібне, якби таке сталося. Для перевірки я почав вигадувати неправдиві історії, те, що ніколи з нами не траплялося, але що нібито я пам'ятаю. Найгірші мої побоювання підтвердились, коли Патрік почав погоджуватись з моїми розповідями, наче також їх пам'ятає. Схоже, з моїм другом справді щось трапилось, і я збираюсь обговорити це з ним пізніше. Таке не можна залишати без уваги. Тут я згадав, що забув телефон у машині, і, відлучившись, швидко попрямував до своєї Ауді, щоб забрати його. Повертаючись, я помітив поштову скриньку, яка стояла збоку від будинку, і на яку спочатку не звернув уваги. Поштова скринька була майже цілком забита листами. Деякі з них, здавалося, навіть впали в сніг. Я підійшов до неї і почав розгрібати листи, плануючи потім запитати у Патріка, чому він перестав читати пошту і звільняти скриньку.
Більшість листів були рахунками за комунальні послуги, але серед них був один, що привернув мою увагу. Це була листівка-фотографія, на якій був зображений Патрік, що обіймається з гарною дівчиною. На зворотньому боці листівки був трохи розмоклий надпис: «З переїздом, коханий, чекаю на твої звістки. Напиши мені. Цілую, Анна». Листівка була датована вереснем минулого року. Я відчув, як по моїй спині пробіг холодок. Гаразд, комунальні рахунки, але як Патрік міг пропустити листа від коханої дівчини? З моїм другом точно щось було не так, і тепер я усвідомив, наскільки ж далеко, мабуть, все зайшло. Схоже, Патріку була потрібна допомога, можливо, навіть медична. У своїй голові я почав будувати плани, як умовлятиму Патріка відвідати психолога, а може навіть сам відвезу його, якщо знадобиться. З цими думками я повернувся до будинку, вирішив поки що не згадувати про знайдені листи й листівку. Пізніше друг показав мені кімнату, де я житиму. Вона була невеликою та затишною, з видом із вікна на прекрасну гірську тайгу. Патрік помітив, як я розглядував краєвид, і запропонував одного дня сходити туди, у гори. Я вдав, що із задоволенням погоджуюсь. Але сьогодні ми вирішили обмежитись старою доброю грою на PlayStation і, щоб не гаяти час, замовили піцу. Коли вона приїхала, ми розташувались на дивані і запустили Marvel Ultimate Alliance два. Решту дня і вечора ми провели за грою. Швидко розправившись із піцею та час від часу розмовляючи, весь цей час Патрік продовжував запитувати про наше минуле, на що я, відчуваючи напругу, з часом перестав відповідати, намагаючись звернути тему в інший бік. У якийсь момент я запитав його, навіщо він купив собі такий немалий будинок у такому спокійному місці, зауваживши, що зазвичай такі будинки купляють молоді сім'ї, на що Патрік, усміхнувшись, промовив: «Ну а хто сказав, що в мене не буде сім'ї? Залишилось знайти дівчину. Почекай, і все буде. Я ж купив не просто так, я з розрахунком на майбутнє». Я посміхнувся, але в душі в мене все кричало, з ним точно щось не так. Він забув, що в нього є дівчина, він забув усе своє минуле. Йому справді потрібна допомога. Ми продовжували грати, але тепер уже мовчки. Я намагався уникати питань і поглядів Патріка. На годиннику було близько двадцять одна двадцять, коли в будинку раптом зникла електроенергія. Коли це сталося, я поклав геймпад і, здивовано подивившись на Патріка, запитав, чи надовго це і що нам робити.
Я помітив, що його очі забігали, наче шукаючи щось, але потім його обличчя набуло звичайного виразу. Він знизив плечима і сказав, що таке часто трапляється у цьому районі, особливо взимку через погоду, і що швидше за все електрика зникла через вибиті пробки. Після цього він підвівся з дивану, увімкнув ліхтарик на телефоні і пройшовся по вітальні, клацаючи вимикачами. Я встав, увімкнув ліхтар і пішов за ним. Патрік, наче в прострації, блукав між кімнатами, ніби не знаючи, що робити. Потім підійшов до мене і розгубленим голосом промовив: «Роне, треба ввімкнути генератор. Міг би ти сходити до майстерні і зробити це?» Після чого допитливо подивився на мене, від чого мені стало моторошно. Але я не живу тут і не знаю, де майстерня. Чому ти сам не можеш сходити? Запитав я у Патріка. У цю мить його обличчя почервоніло і набуло такої неприродно злобної гримаси, що я завмер і не міг вимовити й слова. Однак через кілька секунд його вираз знову став звичайним. «Гаразд», – сказав він, накинув куртку і вийшов із будинку, гупнувши дверима. Я залишився стояти посеред темної вітальні, освітленої лише слабким світлом місяця у вікні та моїм ліхтариком. Тепер відчуття щодо цього будинку змінилися порівняно з тим, що я відчував, коли вперше підійшов до нього. У будинку було моторошно, на стіні під світлом місяця виросли і завмерли великі тіні, а тиша була такою, що кожен скрип лунав у вухах. Я повернувся в бік кухні. Вид темного коридору, що йшов від неї і повністю потонув у темряві через відсутність світла, змусив мій мозок малювати найдивніші і найжахливіші образи, які могли ховатись в цій безодні. Я вирішив відволіктися від похмурих думок і тривог і повернувся до дивану, вирішивши скоротати час, поки Патрік не повернеться. Я ліг і запустив гру на телефоні. Програвши кілька раундів, я не помітив, як швидко минув час. Я глянув на годинник. З моменту, як мій друг пішов, минуло двадцять п'ять хвилин, а він все ще не повернувся. Та що за чортівня сьогодні з ним коїться, подумав я. Вирішивши, що, можливо, другові потрібна допомога або з ним щось трапилось, я надів куртку, взувся і вийшов з будинку. Прикрив двері і ввімкнув ліхтарик. Від дверей у бік лісу, де мала стояти майстерня, тягнувся ланцюжок слідів. Я пішов по них. Через кілька метрів сліди раптом повернули у бік від того місця, де мала бути майстерня, що схвилювало мене ще більше.
У цю мить я почув, ніби хтось іде за мною. Я обернувся і направив світло ліхтаря в темряву, але нікого не побачив. «Рік, це ти? Годі вже ці жарти», – сказав я в темряву. Відповіді не було. Я відчував, як страх все сильніше стискає моє серце, але вирішив продовжувати йти по слідах, сподіваючись знайти друга. Шум віддалених кроків супроводжував мене, але я начебто зумів переконати себе, що це моя розгуляна уява створює таку жахливу звукову ілюзію. Раптом сліди закінчилися, я зупинився і освітив простір навколо себе, далі починався ліс, біля входу в який росли невеликі ялини, ніби пророслі скрізь заметіль, але жодних слідів чи ознак того, що Патрік пішов далі, не було. «Рік, ей, де ти?» – гукнув я і пройшов трохи ближче до лісу. Відповіді не було. Вирішивши, що з цим варто закінчувати, я освітив простір навколо і помітив збоку невелику прямокутну будівлю, схожу на будівельний вагончик. Від неї до будинку тягнулися дроти, які я ледь розгледів у темряві. Схоже, саме ця споруда була майстернею, куди мав прямувати Патрік. Але чому ж сліди вели не до неї, а в ліс? Вирішивши спершу вімкнути електрику, а потім знайти друга, а можливо, враховуючи його стан і покликати когось на допомогу, я попрямував до майстерні. Звуки чужих кроків не полишали мене. Щойно я зупинився, вони припинилися. Але варто було йти далі, вони продовжувались. Мені ставало все страшніше, але ось я нарешті підійшов до будівлі і розчинив двері. Світла в майстерні не було, як і скрізь навколо, але це було не те, що привернуло мою увагу. У дальньому від мене кутку, напівсидячи, опершись об генератор, лежав Патрік, лежав без куртки, його обличчя було блідим, і, схоже, він був непритомним. «Рік!» Я підскочив до друга і почав інтенсивно трясти його за плечі, бити по щоках. Жодної реакції, я вже збирався брати його на руки і тягнути в будинок, коли раптом він відкрив очі і слабким голосом прошептів: «Він тут». Після чого знову відключився. Усі мої подальші спроби розтрясти його і привести до тями з запитами, кого саме він має на увазі, не мали успіху. У цю мить я почув, як за спиною заскрипів сніг. Звук чобіт, що ступають на підлогу, дикий страх забився в моїй грудній клітці. Але, незважаючи на це, з неймовірними зусиллями мені вдалося обернутися. Крик жаху завмер у моєму горлі. На порозі майстерні стояв той, хто був майже один-один схожий на мого Патріка, наче його відзеркалення або двійник. Від одного погляду на нього, фальшивого Патріка, мене прийняв дикий жах.
На обличчі фальшивого Патріка сіяла широка посмішка, майже від вуха до вуха, але вона не виражала ні радості, ні щастя, нічого світлого. Вона була схожа на оскал дикого звіра, що готується напасти на свою жертву. У його очах уже темніла пітьма, така сама, яку я бачив, коли в будинку зникло світло, глибока, жахлива безодня. Фальшивий Патрік розкрив рота і почав щось говорити, але я не чув слів. В очах потемніло, і останнім, що я побачив, був двійник Патріка, який повільно наближався до мене. Я прокинувся в незнайомій лікарні під крапельницею. За кілька хвилин у палату зайшла жінка, мабуть, медсестра, і, побачивши, що я прийшов до тями, покликала когось із коридору. До палати зайшли чоловік у пальто та поліцейський. Вони довго розмовляли зі мною. Починаючи з простих запитань і закінчуючи моїми спогадами про події, як виявилося, це були слідчі, які займалися справою Патріка, і що в лікарні я вже лежу більше тижня. Вони розповіли, що я зник кілька днів тому. Мене знайшли місцеві жителі, які почули крики посеред ночі, що лунали з будинку Патріка. Допомогу викликали негайно. Я запитав про свого друга, після чого слідчі переглянулися, а потім один із них звернувся до мене. Патрік Фостер дійсно проживав тут із серпня, але він майже не з'являвся в місті, а з вересня його оголосили зниклим безвісті. Ми шукаємо його вже майже півроку, але поки безрезультатно. Що вам про нього відомо? Вони почали розпитувати мене про Патріка та обставини нашої зустрічі, але до мого оповідання поставилися скептично. Потім повернулася медсестра і повідомила, що час відвідування закінчився. Вони пішли, взявши з мене підписку про невиїзд. Незабаром мене виписали, і я поселився в готелі. Ще кілька днів я не міг виїхати з селища. Мене кілька разів викликали на допит щодо зникнення Патріка, але моїй версії ніхто не повірив. У підсумку мені порекомендували відвідувати психолога і відпустили. Я забрав свої речі з будинку Патріка і міг спокійно повертатися до Джуно. Зібрав речі швидко і неохайно, так хотілося швидше вибратись звідси. Сідаючи в машину, я востаннє глянув на будинок, де колись жив Патрік. Перше помітив, що всі вікна були вкриті пилом і брудом, їх ніхто не мив уже дуже давно.
Після повернення до Джуно я так і не зміг повністю налагодити життя. Мене досі мучають кошмари, де я бачу Патріка серед темного лісу. Через все це я справді почав ходити до психолога. Самопочуття значно погіршилось, але найгірше те, що іноді, йдучи вулицею, серед натовпу я бачу ту істоту, яка видавала себе за Патріка і ледь не вбила мене. Він виглядає точнісінько як Патрік, але його погляд його видає. І що ще страшніше, одного разу поруч із ним я побачив себе, ніби свого брата-близнюка. Вони дивились на мене своїми холодними очима, а потім за кілька секунд розчинились в натовпі. Мені стає все гірше і гірше. Я здригаюся від кожного стуку і шелесту у своїй квартирі. Схоже, скоро мені знову доведеться переїжджати.